Для начала нам потрібно взяти простий ватний диск і вибрати кольора, які ми будемо використовувати для нашої бомбочки. У мене це вишневий, і зараз я буду робити гарбузовий. Нам потрібен зелений. У мене нема червоного, я думаю, що підійде п'ятнадцятий і він підійде до червоного. І світло-зелений, і це, я думаю, підійде сорок восьмий. А також нам потрібен чорний. На саму ватну ось цю штучку нам потрібно намалювати точечки. Ось так. І треба зробити всі всіма кольорами, крім чорного. Готово. Тепер нам потрібно взяти ось таку бумажку і написати це. Ось так. А тепер потрібно розукрасити. Готово. Тепер нам потрібно ось так прикласти і взяти скотчем приліпити. Ось так у нас вийшло. Дякую за перегляд. Всім па-па!